Так, що мене викидає?
Що?
Ні, пішло наживо. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Не хочеться казати, який сьогодні триває день війни, але радше хочеться сказати, що сьогодні понеділок. Понеділок нового тижня, весняний день. Не знаю, як де, у нас сьогодні сонце світить. І хочеться вірити, що це сонце прожене отой весь холод, ту всю війну. Хочеться вірити і віриться. Навіть не то, що хочеться, а вірю в те, що це наша молитва. Молитва при стрітинській свічці, що це світло Христове буде зараз це ще більше і більше набирає сили за рахунок наших молитов і просто прожене темряву з сердець <clears throat> оцих людей, які прийшли в наш дім непроханими. Сьогодні для розважання, ранкового розважання і для початку нашої денної молитовної варти ми візьмемо стихи із сто вісімнадцятого псалма. Блаженні непорочні в путі, що ходять у законі Господнім. Кожне все людство, кожна держава має закон. Адже закон – це те правило, це ті норми, які допомагають людям жити в гармонії. Тому що після того, як людина була вигнана з раю, Адам і Єва мусили, покинули рай, їм потрібен був земний закон. Тому що в людське серце прийшла момент, прийшов спокуси, прийшов гріх. І людина починає жити для себе. Людина почала зневажати своїх ближніх. І тому потрібен був закон. Тобто це правила, які дозволяють нам жити в гармонії, які дозволяють нам розраховувати на те, що це є мій дім, і ніхто не має права в нього зайти без мого дозволу.
Є людські закони, які є, це конституції кожної держави, і інші держави мають їх поважати. А є один єдиний закон, Божий закон. Це тих десять заповідей, які нам дані. Дані для того, щоб ми не просто жили в гармонії з людина з людиною, але жили і в гармонії з Богом. Ці заповіді прості. Шануй Бога, батьків шануй, шануй майно і ближніх твоїх. Тобто ці заповіді не обмежують нас, вони просто говорять нам про повагу. Про повагу твого ближнього. І якщо ти їх дотримуєшся, дотримуєшся цього закону Божого, ти є блаженний, ти є святий, ну, <clears throat> святий в тому значенні, що ти живеш правильно. І тому і каже псалмопівець Давид в цьому, в цьому стиху, що блаженна, блаженна непорочна путь, <clears throat> що ходить у законі Господнім, що той, хто іде Божими заповідями, його путь є блаженна, непорочна, він йде правильно по цьому житті. І тому в сьогоднішній день прошу всіх не звертати з цього, з цього шляху, іти заповідями Божими, шанувати Бога, ближнього, своїх рідних батьків, шанувати майно свого ближнього, бо це є правильно. І як каже закон, уже людський закон Второї книги Второзаконня, що будь проклят тот, той, хто зазіхає на майно свого сусіда. Ми не говоримо сьогодні про прокляття, а радше ми говоримо сьогодні про те, щоби ми зберегли Божий закон, щоби ми йшли Його законом. Тож прошу всіх не звертати із Божих законів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Приборкав ти гордих, прокляті ті, що ухиляються від заповідей Твоїх. Тут ми говоримо про важливість пошанування закону Божого. А з іншого боку, те, що я вже й казав, що сам Господь Бог буде карати того, хто не дотримується законів. Що ця людина, бачите, ми говоримо про прокляття, і в нас є зразу дуже таке сильне негативні емоції. Але проклятий той, прокляття це означає, що людина позбавлена Божої волі, що людина сама себе відкидає від Бога, відкидає Бога в своєму житті, заперечує Його. Бога для неї тоді не існує. І таким яскравим прикладом, я думаю, що всі знають, хто є. Це диявол, який відкинув Божу волю, який відкинув Бога в своєму житті. І що з ним сталося, ми всі знаємо. І кожен, хто в своєму житті відкидає закон Божий, відкидає те, що для нас Бог залишив, він тим самим позбавляє себе життя з Богом. Позбавляє Бога, радше, не так я скажу, він позбавляє себе можливості жити вільно. Тож, ми маємо про це пам'ятати, що ми маємо жити по заповідях, ми маємо жити по Божому закону. І не дивитися на те, що роблять інші, не дивитися на те, що робить наш сусід, що роблять наші вороги. Ми не маємо уподібнитись до них, бо тоді ми самі відкинемо себе від Бога. Я не можу нічого сказати за їхні вчинки, я, але я розумію, що те, що вони роблять, тим самим вони себе позбавляють можливості бути з Богом, можливості бути вільними в, своїх, в своєму житті. Тому що те, як вони живуть без Божих законів, бо якщо би жили по-Божому, війни би не було. Якщо б вони дотримувались заповідей Божих, якщо б вони чули голос Божий, вони би ніколи не воювали ні з нами, ні з іншими народами.
Я думаю, це моя особиста думка, що вони, на жаль, є заблудші. Заблудші ті серця і душі, які невідомо де блукають, загубилися, відійшли від Божих законів. Тому наш обов'язок є не уподібнитись до них, жити за Божими заповідями. Особливо я прошу тих людей, які пережили біль втрати. Не дозволити гніву, не дозволити розпачу відкинути себе від Бога. Тому що в такий спосіб можна втратити все, навіть те, що залишилось. У вас є ваше життя, і ви маєте його прожити. Ви маєте далі рухатись вперед. Адже поряд вас є люди, які потребують вас. Ваші друзі, сусіди і інші близькі, рідні, родичі. Вони вас потребують. Потребують вашої любові, вашого життя. Тож не відходьте від Божих законів, не відходьте від Бога, а продовжуйте жити. І всю Україну благаю не залишати Божих законів, не залишати Бога, вірити, щоби можна було жити і перемагати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, благослови.
Благослови, Господи, всю нашу Україну, наших військових, наших медиків, всіх тих людей, які зараз ліквідовують наслідки війни, пожежників, га-, газовщиків, електриків, всіх комунальників, всіх тих людей, які наших людей, які перебувають в оточенні. Прошу Тебе, Господи, благослови і захорони, а всіх тих людей, які пережили біль втрати. Господи, бережи своєю рукою і не дай зійти всій нашій Україні з Твоїх дорог і жити по Твоїх заповідях, бо Ти святий все завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
<clears throat> Дякую всім, хто був сьогодні присутній на цій нашій молитві. Ми розпочали нашу денну молитовну варту. Прошу всіх, моліться цей день. Спільно ми молимось в дванадцятій, в третій, шостій, дев'ятій годині. Але старайтесь при нагоді хоча б одне Отче наш в будь-який момент помолитись. Це тільки дозволить нам стати ще більш сильними. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Віримо в Бога, віримо в нашу перемогу і віримо в кожного нашого захисника і в кожного нашого комунальщика, який ліквідовує зараз наслідки цієї війни. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.